Дорогі друзі, вітаю вас на острові Егіна, це є Греція. Так, уявіть собі, напевно, вам чути, як цикади співають дуже голосно. Дуже дивна тут архітектура. Чому цей острів? Це неподалік від Афін. Афіни ще будуть у нас, я сподіваюся, розповідатися. Наразі я хотіла показати наш такий невеличкий готель. Ну, на цьому острові, от я поки наближаюся, скажу кілька слів. Сподіваюся, ми ще побачимо якісь такі античні пам'ятки, і Акрополь так само буде. Але цей наш готель, ну, можливо, вам стане колись в нагоді. Зроблю такий огляд. А крім того, є тут дуже багато прекрасних моментів. Ось сама вуличка. Ну, зараз ви бачите багато мотоциклів, машин, але насправді от ми вдень були, то такого аж дуже не є, то швидше ввечері. Готель малесенький. З нашого балкону, який от є на самій горі, є розкішний вигляд на море, він так оплетений все тими прекрасними виткими рослинами. На жаль, не знаю, що то таке абсолютно, але бачите, які вони, ну, надзвичайно пахнуть. І це таке саме квіти, як листочки, такого самого кольору. Малесенькі фірточки. Подивіться, маленький тротуар. Не дивіться, не дивуйтеся, що я боса, але просто ми йдемо з моря. І, ну, я дуже була вся в піску. І, власне, мені це нагадало, можливо, чимось, от я багато разів відпочивала в нашому таборі політехніки в Коблево, такий подібний, дуже мініатюрний розмір отих от номерів. Але зараз ви впізнаєте і зрозумієте іншу різницю. От переді мною величезна виноградна лоза, і це такі гігантські якісь пальми, юки. Щось такого в мене вдома таке є в вазонку, але тут такі стовбури, от для порівняння моя рука, ви бачите, який то розмір зовсім інакший, ну, ніж у нас ми звикли вдома. І ми собі заходимо, заходимо, такий мармуровий, бачите, у нас от мармуровий такий поріг, це є справжній, справжній мармур, це так класно. І погляньте, які тут підлоги. Я вам не буду показувати свою брудну ногу, просто покажу, яка тут підлога. Це є мармур, бачите, і це є терацо. Це називається венеціанська така мозаїка, це є кусочки мармуру. Воно все разом так об'єднано, це дуже гарно. Вазонів тут дуже багато, ну мармуру взагалі, скільки ти тільки хочеш. Це є таке місто котів, отут у нас лежить прекрасний котик, вони такі е, вигляду сфінксу подібного, такі в них писочки. Але загалом не є такі, щоб їх от гладити, ні, ми не можемо собі того зробити. І тут якісь, бачите, оті стовбури, всюди якісь такі знаряддя валяються для садової роботи. І, власне, прапор Греції у нас тут є на першому поверсі, внизу дворики. Давайте ми зразу піднімемося до гори, щоб ви отримали таке найкраще враження. Це такий коротенький буде огляд. Люблю я такі от речі із мушельок.
І сподіваюся, що ми таке ще, може, зробимо багато різних рослин, таких, що в нас от з трудом можна виростити якісь таких сукулентних веранд. І піднімаємося, розумієте, сходами з мармуру. Виноградна лоза тут от з виноградами, вона утворює таку перголу. Ця пергола, вона дає врожай, але це, звичайно, що місцевим мешканцям не є щось таке круте. Вони, знаєте, в них є виногради, як вони вважають, і кращих сортів. Але ми тут нещодавно з'їли виноград на балконі одному, і він такий був найсолодший зі всього, що тільки, значить, доводилося бачити. Ми піднялися на другий поверх. Дивіться, як у нас тут є. Це є захід в номери, і це є така ніби галерея, і тут завжди такий затінок. І, власне, ростуть якісь дерева. Я навіть не знаю, що то за дерева. Якесь таке з таким, знаєте, шкіряним листям, таке подібне, як апельсини, ну такі дуже класні, дуже південні, південні дерева. Зараз ми, власне, от хотіли вам розповісти, як тут є на першому, на другому поверсі тут є кімнати трошки більші, і в тих кімнатах, власне, ще є кухня невеличка. В нашому номері кухні нема, але ми тут є з друзями, і ми, значить, маємо кращий вигляд, а вони мають кухню, і це теж дуже класно. Те, що там видніється на задньому плані з такими, бачите, вікнами такими, можна сказати, римськими, бо, знаєте, Греція завжди якось так на Рим часом, ну, як то теж за Римом, то то нагадує якісь австрійські казарми, така теж історична будівля. От, ну, але вернемося знову до наших прекрасних мармурів. Бачите, яка то краса? Тут у нас є якісь такі зелені камінці, а далі у нас знову мармуровий пиріг, поріг. І, відповідно, знову таке дуже інтенсивне, така з зеленою мастикою. І дуже цікаво, знаєте, що в тому готельчику є купа книжок. Вони є не лише грецькою мовою, тут є французькою, тут є англійською, українською нема, ну, але, в принципі, в принципі, це є класно. Знову якась така інсталяція, але насправді, коли є вітер, то воно досить класно так все ворушиться. Це є такий тамбур перед помешканнями. Ось, дивіться, як у нас виглядає от розміри номеру, я вам так покажу по стелі, щоб не порушувати, знаєте, якоїсь такої приватності. І от подивіться, тут є всюди такий елемент, ну, правда, в описі воно фігурувало як кондиціонер. <laughs> Але...
Кондиціонер теж є.
А, у нас немає кондиціонеру.
Як?
Ні, я не бачила. У нас є, власне, така інсталяція теж з лампочкою і вентилятором, але мені дуже подобається, така олдскульна, дуже класна річ.
Американська, американська класика.
Ну, мені подобається, в моєї баби таке колись було.
Ага, ага.
І це, власне, бачите, другий поверх. Тут у нас є два ліжка, я вам так тільки покажу трошки локацію. Столик письмовий, або такий собі туалетний, можна сказати, і лоджія. Подивіться, дорогі друзі, як у нас тут на підлозі, яке розкішне ото терацо чи мозаїка така венеціанська, і вона всюди є інакша, це просто тішить. І так виглядає верандочка.
Ті квіти, якраз от що ми бачили щойно на вулиці, якраз можемо їх бачити тут і, напевно, нюхати на тій прекрасній веранді. Всюди є такі накриття, і ті накриття вони забезпечують, ну, якщо не захист від спеки, то хоча б, ну, якусь таку тінь. Ось у нас тут такий краєвид розгортається, і це дуже приємно, тому що ви маєте просто такий розкішний собі сад. Ви можете рухати ту природу на тій терасі, пити каву, і тут є механізм, щоб рухати у ті от жалюзі під різним кутом, як я розумію, їх опускати. Всюди тут зворушливо висять такі шнурочки, залишені прищепочки, і є навіть жалюзі, бачите, ці жалюзі у нас якраз закривають вхід до, ну, так само, щоб можна було собі захистити у той простір. Номери між собою, балкончики, вони відокремлені подібно дуже, як в багатьох, напевно, ви бачили, таборах таких, правда, пансіонатах, такими, значить, решіточками. І з цього боку дуже класна конструкція, мені подобається. Так, а отут, друзі, дивіться, ми собі повернулися, тут є така арочка, знову таке, знаєте, до римського стилю, бо в Греції, знаємо, арочок не було. І тут є невеличка кухонька. Я хочу підкреслити, що це не є, знаєте, такий супер дорогий готель, це такий готельчик, який ви можете самі собі посуд помити, нагріти, їсти. Тут у вас є тостер, якийсь там, значить, чайник, є холодильник, досить, досить класний, причому холодильник, дивіться, з морозилочкою такою досить великою. І тут, ну, у нас, <laughs> тобто це помешкання моїх друзів, тут нічого нема. І тут є у нас лазничка з такими рухомими дверима. Бачите, воно собі рухається, такого приємного м'ятного кольору. І у нас тут є вікно. Це є дуже класно, це є суміщений санвузол. В принципі, місця тут достатньо. І погляньте, що тут у нас є вікно, яке виходить на археологічні розкопки. Ну, я зараз, напевно, не піднімлю сама у ті жалюзі. Це дуже класно. Тут ростуть олеандри, дивіться, це ті олеандри, які заповідав мати всім Станіслав Лем, кусочок вулиці. Але це так класно, і це, до речі, у нас суто грецький стиль. Тільки що мав би бути квадрат. Якщо ви бачите таке от перехрещення, це є квадрат. Ну, відповідно, значить, закриваємо тут віконечко, виходимо. Нарешті якийсь такий блакитний колір появляється, бо якщо ви дивилися фільм «Мама Мія», хто не дивився, дуже раджу подивитися про Грецію, він такий настроєвий, ви захочете поїхати обов'язково, то там всюди та столярочка така блакитна, там такий дуже середземноморський настрій. А от дивіться, власне, забула заакцентувати, от у нас, до речі, блакитного кольору, така собі інсталяція, тут вішаються штори і, відповідно, жалюзі у нас так само ті рулети там оформлені. Але воно так гарно, воно так історично дуже дивиться. Так, можна сказати, дуже затишно, правда, одразу?
Ось я вже вийшла з того номера, давайте тепер піднімемося до нас. Тут такі симпатичні, бачите, які жалюзі, а там, погляньте, це є, власне, дахівочка. Ну, вона трохи так цементом прикріплена, але все одно це дуже приємно. Мармуром піднімаємося, дуже нам звично. Якісь ростуть такі милі сукуленти. О, це у нас грошове дерево, і воно так, бачите, до такого бонсаю. Ви розумієте, якщо ви будете скручувати постійно листочки, воно у вас таке і зробиться. Погляньте, яка тераса, вже тут видно краще море. Ну, зараз сонце так світить дуже. Перед нами якась така розвалена абсолютно хата, тобто її переробляють якісь там у нас добудовують другий поверх, але воно виглядає дуже так етнографі... е, виглядає так дуже якісь, я не знаю, розкопки або ще щось археологічно. І, власне, ця дахівка, можемо її споглядати. Вона вся складається із таких дуже опуклих дахівок, таких характерних. Мені здається, я тільки такі тут і бачила, тому що у нас воно, речі, знаєте, називається як бобровий хвіст. А тут вони такі, як напівциліндри, це, здається, марсельська дахівка має на-, таку назву. І вона, бачите, вона має, власне, вставляється одна так, а друга у нас іде навпаки, у той самий циліндр так повернутий. І ми вже на нашій терасі, на нашому балконі. От у нас тут є така історія, є, по-перше, вихід ще на дах. І тут є такий загальний простір, щоб можна було ввечері сидіти і оглядати пагорби. Отам у нас вдалині видніється церква, дуже гарно чути, як дзвонять дзвони. Ми ще туди з вами підемо, і тут ще один храм. Є вони такі всі подібні, мають таку характерну архітектуру. Там є камені, цегли і такі дуже м'якої форми, вона така статична, з куполами. І там, власне, море, і погляньте, ростуть знову якісь такі невідомі мені рослини, вони такі пухнастенькі. І запах, всюди є запах, тут є всюди розмарини, ті всі от речі, вони дуже гарно пахнуть. І меблі, погляньте, які гарні меблі. Оце такі справжні, то є дерево, і це є все переплетення у нас, це не є пластмаса в жодному разі. Але чим цікавіше мені той готельчик, тут є дуже багато речей таких різних, знаєте, і такі столики, і такої форми столики, і такі якісь кріселка, тобто воно складалося багато років. Тут є, власне, е, такі господарі, які дуже тут тішаться, то, власне, відгуки там просто прекрасні, якщо читати про той готель, попри те, що вам може здатися, ну, така якась малесенька кімнатка і так далі, але тут є чистота така дуже абсолютна. Дуже мені подобається. І дивіться, яка у нас тут загадкова історія. У нас є просто такий цікавий прохід. У нас наша кімната є таємна, то є дуже вузько, дуже-дуже вузько. І ми є за тими такими тамбурними просто дверима.
Так, заходимо до нас. У нас от нам поставили чомусь двоспальне ліжко <laughs> з дочкою, але це не має значення. Якось ми помістимося, може хтось із нас буде навіть спати на терасі. І такий самий подібний дизайн, правда, у нас тою люстрою такою характерною. Ну, мені подобається. І є на горі, тільки у нас вже немає тих зелених кольорів, а є бежевий колір. Маленький у нас холодильничок, у нас якийсь такий номер, ну я не знаю, може то для двоспального ліжка передбачено, що для людей, які не потребують там кухні, великого холодильника, це зовсім, ну, у нас не та, не та історія. Але зате натомість у нас є велика тераса. От у нас що є різні крісла на терасі, тут, перепрошую, попадали наші речі, якісь, які ми сушили, прали. І така собі табуреточка, і пластикове крісло. І от який вигляд на море. Я тут планую завтра зранку сидіти і малювати цей краєвид. Я його, звичайно, зроблю ще цікавішим, тому що, знаєте, ну, художник, він може вільно міняти композицію, на мою думку. Ну, ось таке, друзі, такий у нас вийшов, я так думаю, досить цікавий огляд, тому що тут є, ну, цікава ціна, ну, така ціна, що можна витримати. І, власне, що це є дуже близько до моря. От ми тільки що прийшли з пляжу, це є відстань двісті метрів. І в оточенні це є стародавні будинки, стародавня архітектура, тут є близько крамниці, ресторації. Ми зараз підемо гуляти, підемо до храму Аполлона, який є на відстані дев'ятсот метрів звідси. Тобто це, ну, можна сумістити, знаєте, купання в дуже-дуже соленій воді і з такими, ну, дуже прекрасними історичними речами, які бажаю, які бажаю всім побачити. Ну, тож, па-па, до нових зустрічей!